Всім доброго раночку. Ми приїхали на Красію, гірськолижний курорт. Сьогодні у нас відкриття найдовшої по факту траси в Україні, тому що запустили нарешті чотирьохмісний підйомник. Зараз у нас на вулиці тринадцять, мінус тринадцять градусів, наверху пише, що мінус сім. Зараз будемо підніматися і кататися. Взяли ми скіпас до обіду, коштує він вісімсот п'ятдесят гривень. Казали, що наверху стріляють пушки, але зараз будемо оцінювати трасу та обстановочку. Ось це, до речі, у нас тут свої шале. Реклама цього будиночку і огляд є на моїй сторінці в instagram та в TikTok. А там буде ще пару будиночків, також про них вам розкажу. Ну що, ми зробили вже перший спуск. Доволі прохолодно, але в цілому траса добра, досить широка. Е, льда нема. Хоча сніжочок у нас сухий, взагалі, в принципі, мороз у нас сильне, сильненький. От у нас новічок відносно, зараз буду пробувати.
В смислі, ти що? Який новічок?
Е, професіонал К М С по лижам, е, сноуборду, любим видів спорту, окрім е, не знаю, керлінга якогось, не знаю, що це даже.
О, о, правильно. Я- Це, це город в, в Німеччині.
А, ну, не чуть не то, ну ладно. Е, в общем, зараз будемо підніматися на самий верх і спускати Максимича до самого низу. До речі, от вам лайфхак з Красії. Ось цей прокат, що тут от зразу. Ось цей весь набор, тобто шолом, окуляри, палки, е, перчатки теж?
Ні, початки мої.
Перчатки свої, палки, лижі. Тут коштує тисячу гривень. А ось там спуститися вниз, пройти сто метрів, ти заплатив скільки?
шістсот.
шістсот. Будь ласка, чотириста гривень різниця на рівному місці. Економія має бути економна. Ось в цьому будиночку ми провели новий рік з двадцять першого на двадцять другий рік.
А там день народження Івана.
А ось тут у нас чани, це, звісно, все не, не працює. Йолочки вже прямо аж дякую, що постригли просто.
<laughs> А тут ой.
Красиво, як завжди. До речі, завжди цю йолочку лижами питався доторкнути, тепер <laughs> можна просто оторвати. Ну, красиво, як завжди, трасу підготовили.
Да, дуже добре.
Да.
Можна не точити лижі, тут просто.
Ні, нічого нового, в принципі, але сніжку навалило добренько, дуже гарно. Е, напевно, ми сьогодні тут будемо обідати. Ось ще один будиночок, це моїх знайомих. Знаходиться він прямо на трасі. Тут у них є і чан, і банька, і розміщує він, по-моєму, до десяти людей. Також огляд можете глянути на сторінці. Ось так тут сніжать пушечки. Траса, звісно, трохи з такими нюансиками, але зараз будемо пробувати. Бачиш, що і Швейцарія скоріше що всього відкрита. Тож зараз будемо кататися і тестувати це все діло. Чесно кажучи, вже бачу, що траса не в найкращому стані. Але на то і є тестовий день, як сьогодні.
Зараз буду ще знімати все на телефон, щоб викласти вам в TikTok та instagram. Пушечки стріляють. І за пушок не видно, але бачу там куча проплешин таких не дуже приємних. Бугель-бугель не працює, хоча це найліпше, що є на Красії. І ці траси, скоріше всього, що також не працюють, але зараз будемо дивитися. Так, піднялися ми на вершину. Траса, як я і казав, що не дуже. Але зараз будемо пробувати, що тут таке.
І чим його їдять?
О, сніжочок тут файний. Ще не вкатаний. Оп, оп, оп. Ось така у нас красота. Ну, траса так собі. Я твою мать. <laughs> Траса, чесно кажучи, типу, ну, це, це говно повне. Да-да, їдь тут біля мене, знімає камера ця. І переїзду нормального теж нема. О, тут уже трохи легше. Хоча краще було там їхати. Що, Максимич? Ну, траса жах.
Та піз- Я їбався піднімати.
А... Та да, то треба знизу кататися.
Я тупо упав.
Ти вже впав?
Він у сніг уїбався вот такий по коліно, блін.
А просто тупо корні, я ще в корнях застряв.
Да-да-да. І пухляк теж странний, не їде по ньому. Тут трохи льот і камні. Оп. Познімай щось. О, тут уже якось трохи краще, бо там взагалі жах. О, який горб. Липкий сніг. Липкий сніг!
Я не бачу ніч!
Це ужас. Таким мінусом мені просто попало від пушки і все, на очки і все.
Просто все налипло. І на очки, і на камери.
А, о, до речі, трикутний будиночок часто мені попадається в instagram. Такий досить прикольний, з видом гарним. Шкода мені тих людей, які наверх піднімаються. Вони ще не знають, на що вони підписалися. Можливо, би треба Максима почекати, але... Ладно, зараз уже спуститься. Да, тут набагато приємно. Так що ось такий вам правдивий огляд траси станом на сьогодні, одинадцяте січня. Б. Накаталися, ми вже йдемо пити. Ну що то за лижі без глінтвейну?
Трохи ми перекусили, з'їли сирнички, випили глінтвейна. Ось такий сніжочок сьогодні у нас падає, ось тут снігоход. Наверх їхати точно що не їдемо. Зараз йдемо кататися вниз. У нас катання до обіду, так що часу у нас осталось небагато, йдемо кататися. У нас одинадцята десять, а вже ось така черга. Всі, звісно, катаються внизу, тому що наверху повна жопа. Того стоїмо і піднімаємося. В цілому ситуація така. Людей вже багато, вставляю вам відос. Знизу в черзі стояти вже неприємно, але на диво якось всі дуже культурно в черзі стоять по двоє. Типу в Буковелі ти такого не побачиш. Наверх їхати, ну, взагалі не хочеться. А знизу вже багато людей. Сніжок сипить, все файно, але їхати сюди краще через пару днів, коли вже буде трохи більше снігу, і він, напевно, має бути не такий сухий. Так що так. Коротше, з'їхали ми з підйомника в ліву сторону, верхню, і зараз будемо пробувати спуститися в так називаємо Швейцарію. Раніше так це називалося.
Да, да, ага.
Зараз будемо пробувати, що.
Поїхали.
Об'єктивно вже бачу, що не дуже, але нічого.
Оп, да. Траса така тяженька. Багато травички. Що таке? Оп. А це я. А?
Я від трохи ніколи не.
<laughs> Деякі зараз травмуються вже.
Що сталося?
Я не знаю, щось сталося, непонятно. Щось з ногою, напевно. Так, як бачите. Дуже-дуже-дуже багато новачків, які травмуються, навіть і деякі професіонали, ну не професіонали, а вже люди з опитом.
Трохи отопляю.
А, ага. Ну да, от самі бачите, які траси. Тут багато трави, а там дуже м'який сніг, дуже сухий і зразу зариваєшся.
Що за фрірайд? Я в твою.
<laughs> Давай, давай, учися! Але можу сказати, що дуже красиво. Дивовижна зима. О!
Дуже багато настрілюють на верхній трасі, але все одно дуже тяжко. Ой! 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 <laughs> Орлов!
Кадр є.
Кадр є!
Ну, така тут ситуація з трафіком, ніхто нікуди не може роз'їхатися. Ми не можемо уїхати. Ну, зараз якось це розрулиться. Слава Богу, нам вдалося виїхати. Ось така тут пробочка. Я не знаю, як тут вони взагалі всі пересуваються. На передньому приводі ми просто кожного підштовхували, щось питалися. Виїхати неможливо. А, але якось це вже буде. В принципі, ми зараз вам сразу гляну, що ми покаталися сьогодні, бо на самом деле не так уж і багато. шість спусків, одинадцять з половиною кілометрів, три години двадцять хвилин. Маловато, фігня.
Дивись, люди, які приїхали.
На плаю було в два рази більше.
Люди, які приїхали.